Дмитро Косатий – керівник фізпідготовки оперативного командування «Схід». У дві тисячі двадцятому під час навчання у військовому інституті він встановив світовий рекорд, виконав тисячу один підйом із переворотом.
Красавчик Діма!
Процес встановлення рекорду тривав майже три з половиною години. Результат настільки надихнув Дмитра, що він почав випробовувати себе в інших спортивних дисциплінах. Здавалося, рекордсменові вдається все. І байдуже, в чому він змагається. Зрештою, Дмитро вирішив встановити світовий рекорд у підтягуванні на турніку.
Я хотів перебити російського спортсмена.
Російський атлет потрапив до книги Гіннеса, підтягнувшись сто шість разів за три хвилини. Однак Дмитро за той самий час зумів підтягнутися аж сто двадцять два рази. Він встановив новий світовий рекорд, після чого наважився на ще один.
Я відчув в собі сили, що я можу ще й на кулаках віджатися.
Лише уявіть, Дмитро за одну хвилину зумів відтиснутися від землі сто двадцять вісім разів. І зробив це за якихось десять хвилин після того, як встановив свій попередній світовий рекорд.
Так виходить, що я готувався до, до одного рекорду, а вийшло два.
Потім показав свої руки, вони були тут всі в крові. І навіть важко уявити, як людина практично, ну, на межі того, наскільки це можливо, все-таки бере і встановлює рекорд.
Мрію про те, щоб за мною пішли люди, щоб вони бачили на моєму прикладі, що немає нічого неможливого, щоб діти, які ростуть, вони займалися спортом.
Те, що не існує нічого неможливого, довів дев'ятирічний Юрко. Одного дня хлопчика екстрено викликали до Т Ц К.
Це для нас був відверто е, сюрприз.
Працівники Т Ц К повідомили батьків, на ім'я їхнього сина надійшла важлива військова грамота.
Хвилювався я, бо я не знав, від кого ця гра.
Генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Юра, передаю з великою честю тобі, це заслужено і ти найкращий.
Це було насправді Юрчикове друге дихання. Він просто вау був.
Високу військову відзнаку Юрко отримав за гроші. Школяр заробив мільйони для Зе Ес У.
І то все за чотири дні.
Дякую вам, Україна.
Усе почалося ось із цього відео, що замилувало і розчулило інтернет-користувачів. На ньому восьмирічний Сергій Мороз передав до фонду Притули шістдесят чотири тисячі гривень.
Ви де взяли ці гроші? Ви в законний спосіб їх здобули?
Ні. Я співав на
Малий подивився на це, прийшов до мене, каже: так, ні, в принципі, також непогано співаю, і я також хочу допомагати. Чи міг би ти мені в цьому посприяти?
Батькові Юрка довелося організувати імпровізовані гастролі.
Вибрали невеличке містечко Мостиська Львівської області, де нас ніхто не знає, аби в разі фіаско нам не було так соромно. Їдучи туди, ми абсолютно ні на що не сподівалися. І дружина нам чітко сказала, якщо ми привеземо для, для Збройних сил хоча б дві-три тисячі гривень, це буде також круто.
Плаче молода дівчина, їде козак з України.
Але на подив хлопець із першої ж спроби наспівав на понад двадцять тисяч.
двісті тисяч кинули.
Відтоді Юрко почав щовихідних виступати в Городку, Золочеві, Дрогобичі, Стрию, Новояворівську та інших містах.
Найбільше, що нас чіпало за душу, то як бабуся має двісті гривень і п'ять гривень. Вона витягає двісті гривень і кидає. Вона дуже сильно плакала. Вона дякувала мені, що я таку роботу роблю.
За півтора року хлопець дав дві сотні концертів і зібрав для Зе Ес У чотири мільйони гривень.
Сума насправді вражаюча, але мушу зауважити, що Юрчик не збирається зупинятися.
Такий складний час, який переживає наша країна, і всі ми разом з вами, дуже активізувались волонтерські рекорди.
Рекорд України встановила благодійна колядка «Там в Бахмуті». Її одночасно заспівали понад тисяча двісті людей.
І залунало, Христос родився, славімо Його.
Організатори зібрали на Львівщині понад сотню вертепів. Разом вони наколядували аж три мільйони гривень. Гроші пішли на військову спецтехніку для вісімдесятої бригади. У Прилуках волонтери за дванадцять годин виготовили понад сім із половиною тисяч окопних свічок.
У встановленні рекорду взяли участь чотири сотні людей. Найменшій учасниці було сім років, а найстаршому – вісімдесят. Але як би свічковий рекорд не грів душу організаторам, вони мріяли про інше.
Я дуже хочу, щоб настала перемога, і в нас було рекорди: найвищий будинок, найбільше людей народилось.
Є ще один волонтерський рекорд, якому дістається найбільше. Його б'ють повсякчас.
Маскувальна сітка – це улюблена номінація для наших волонтерів. Ніхто ніколи не засмучується в цій номінації, коли їхній рекорд перебивається.
У дві тисячі двадцять третьому році Фонд суспільної допомоги виготовив рекордні понад сто тисяч квадратних метрів сіток. Все починалося з десятка волонтерів. Тепер організація налічує близько трьох сотень людей та має чотири філії.
Разом зробимо більше.
Рекорди б'ють не лише українські діти, які збирають мільйони для зе ес у, виготовляють свічки та плетуть сітки для фронту, але й наші вчителі.
Друзі, добрий день.
Артур Пройдаков – викладач української мови та літератури з Луганщини. Освітянин нерідко йде проти правил. Кажуть, що із пісні слів не викинеш, але вчитель робить це просто під час шкільних уроків.
Океан Ельзи. Святослав Іванович Вакарчук, але тут є лексична помилка. Ніко, скажи, будь ласка, яка тут лексична помилка, слово неправильно вжито?
вісімнадцять хвилин назад, вісімнадцять хвилин тому.
Абсолютно правильно, пам'ятаємо, тому це в значенні часу, те, що пройшло. Намагаюся на уроках створювати такий процес, коли дітям цікаво. Тобто не коли дітям треба, от треба це вивчити, визубри, вивчи, здай і забудь.
Ще він дуже багато робить саме проєктів, щоб ми виходили там за межами школи, там, в музей, в кінотеатр.
Ідучи замість уроків разом із вчителем у кіно, учні не помічають, як у креативній ігровій формі опановують шкільну програму.
У мене раніше була українська мова там на два, на три, чотири, п'ять балів, а зараз покращилась.
Артур Пройдаков!
Вчитель української мови та літератури, місто Київ. Ваші оплески, любі друзі!
У дві тисячі двадцять першому викладач-новатор з Луганщини став переможцем національної премії «Найкращий вчитель України».
А у дві тисячі двадцять третьому потрапив до топ десять найкращих вчителів планети.
Було таке відчуття, що мрії можуть здійснюватися і можуть траплятися дива, тому що я, ну, проста людина, у мене звичайна освіта, це не Оксфорд, не Стенфорд і там не якийсь класичний університет український.
Те, що можливо все, українці доводять по всьому світу.